Я хочу з вами зараз провести таку невеличку гру, щоб перевірити те, наскільки ви засвоїли музичні і шумові інструменти. Давайте скажіть мені музичні інструменти. На вашу думку, це які інструменти?
Фортепіано.
Так.
Піаніно.
Фортепіано, бачу.
Гітара.
Гітара.
Барабан.
Ні. Барабан — це ударний, він практично...
Оце скрипка.
Скрипки — це музичні інструменти, труби різноманітні, кларнет, корнет, флейта. Правильно. Тобто, діти, всі інструменти, які можуть видобувати ноти до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, це музичні. А ті інструменти, які створюють певні шумові звуки, які не мають висоти, це шумові інструменти. Інструмент, а потім кажемо, який це шумовий чи музичний.
Скрипка музичний.
Скрипка — музичний інструмент.
Музичний.
Ні, спочатку інструмент. Тріскачка — шумовий інструмент. Влад, Влад, який це інструмент? Діти, хто запам'ятав цей інструмент? Це арфа, щипковий музичний інструмент.
Барабан.
Ні, це не барабан. Це бухальце. Це шумовий інструмент.
Гітара.
Гітара — це... Ні, це не піаніно. Ні.
Арфа.
Ні.
Як це?
Рояль. Рояль. Діти, зараз трішки, щоб розворушити вас, пограти шумовим оркестром.
Так? Так! Трикутник, трикутник, трикутник.
Раз, два, три, чотири. Трикутники. Ударні. Ударні. Дзвоники. І всі разом. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці.